Доброго дня, шановні полтавці. Вийти в ефір мене змусила така ситуація, яка склалася сьогодні. Я, е, в силу того, що не дуже добре себе почуваю, вирішив викликати додому сімейного лікаря. Починаючи, я обслуговуюся у другій поліклініці. Починаючи з восьмої години п'ять хвилин і по дев'яту годину двадцять хвилин я намагався дозвонитися до реєстратури поліклініки сім сорок шістдесят шість або до спеціального номеру сімейних лікарів виклику два двадцять шість нуль вісім. І з чим я зіткнувся? Більше ніж годину це, ці обидва номери були або зайняті, або йшов довгий виклик і ніхто не брав трубку. Так е, тривало е, більше години, після чого я е, припинив е, телефонувати, бо ну, не бачу сенсу е, робити це далі. Тобто буду зараз шукати інші способи, як е, вийти мені на сімейного лікаря. Е, бо, ну, на, на зауваження, які, можливо, пролунають, я хочу сказати, що я викликав його додому тому, що е, не дуже погано себе, е, ну, не дуже погано, поганенько хожу. Е, відчуваю сильну слабкість, і якби її не було, е, я сам би пішов е, до поліклініки. Але ну, через такий стан е, піти не зміг. Ну, я вийшов в ефір не заради себе, скажу так. Я скажу так, що я думаю, що таких дзвінків е, до другої поліклініки, до реєстратури, до сімейних лікарів е, лунало дуже багато. І в такій ситуації е, сьогодні, і я думаю, що не тільки сьогодні, не змогли дозвонитися дуже багато полтавців, які потребують медичної допомоги. І не просто медичної допомоги, а допомоги лікарів, до яких хворі люди не можуть дійти самі. Я звертаюся до міської влади, до керівництва управління охорони здоров'я міського, Полтавського міськвиконкому, навести якийсь лад у цьому. Тому що, ну, я думаю, що Зараз дуже багато людей у Полтаві хворіє, дуже багато людей у Полтаві потребує медичної допомоги, але, на превеликий жаль, вони не можуть її отримати оперативно. І я думаю, що після цього відеозвернення мого, я дуже рідко виходжу з такими речами е, в ефіри в різні, так? Але виходжу тоді, коли вже е, це виходить в певні межі. Я сподіваюся, цей ефір позитивно вплине, починаючи вже з сьогоднішнього дня. Дякую за увагу.